Доброго ранку. Ой, така важка ніч була, Боже, я так переживала за маму, я так переживала за маму через кожну годину. Підійду, вона бідна, ручки так скло зложе, так важко диха, спить, спить, спить. Ну, слава Богу, слава Богу. Але сьогодні вже все, я вже встала, зараз воду свою пила. Уже, уже на поготові. Уже вона траву косе, уже вона цибулю чисте, уже вона все робить. Так що не, нічого не змінюється. Тільки попустило, уже все, уже все хорошо. Це вона там для сараю. Бачите, знайшла палку. От де палка ділася, де палка ділася? Кажу, мам, я не брала. Це Лариса їй принесла палку, вона її помила. Лариса там зараз картоплю свою поле. І это, я кажу, не треба поки палку. Ну, я буду на неї отак. Это, ну, я вчора пробувала. Це вчора знайшли цю палку. Як з нею ходити? Ну, не знаю. На яку... Скажіть, будь ласка, якщо болить ліва нога, палку треба тримати в лівій чи в правій руці? Щоб точно, щоб не приучатися неправильно. Хоча я їй кажу, що поки місь вона не нужна. Так, зараз будемо снідати швиденько. Ну, і бачите, уже букет нарвала. Це не я, це вона. Ми дуже багато з нею цибулі їмо, ми любимо цибулю. Прямо вообще смакотень. Світ відключили. А Лена дзвонить і каже: Лі, а що, світа не буде? Кажу, ти що, не знала? Я, мені кажеться, ти вже п'ять разів сказала, що не буде світа двадцять второго числа. Вона каже, та я через Viber плачу, мені нічого не казала. Я кажу, я через телефон плачу, і мені сказали ще второго числа, що двадцять второго не буде світа. Вона каже, йолки-палки, я сьогодні вихідна, з пилісосом бігаю, виключилося. Кажу, я думала наоборот, що з восьми, а вони з дев'яти виключили. Кажу, так що слава Богу, що з дев'яти. Ну що, нема світа, нема інтернету, немає комп'ютера, нічого страшного. Буду займатися зараз хазяйством. Все, йду набирати суху траву, беру ножички, одягаю перчатки і лізу в огород. Що зроблю, тоді вам покажу. Хорошо? Все, а ви відпочивайте чи щось робіть. Та зараз однесу, тому що я ж кажу, таке время настало, що навіть за Царство Небесне невозможно достукатися до людей, щоб дати. Отаке время. Зараз однесу люди, тому що... Кажу, мама, чого ж ти утром? Вона каже, та я чула, що привезли Маркусика, а я ж кажу, що жизнь така, що раніше було похорон, як іде, так людей приходить сотня чужих, які навіть не знають покойника. Як у нас бабушка вмерла, скільки людей було, Боже, на поминках, з усього занасипа. А щас позакривали двері, і ніхто і не чуєш, і не до-, не достукаєшся. Вчора тут достукалася, слава Богу, там достукалася до сусідів. Ну що, все, закінчила. Не хватає трави. Бачите, отут не хватило, отам не хватило помідори на перець. А так, бачите, як я зробила.
Що воно літає? А оті зелені хрущі, не хрущі, а такі жуки, які їдять рози і квіти. І тепер підливаєш, підживляєш, під корінь, воно не буде горіти. Ну, навіть якщо слимак там заведеться, я посиплю там такі є спеціальні зеленуваті такі, як драже. Підсиплю, я думаю, що слимаків не буде. Але корінь буде захищений. Отак вручну, отак поскручувала, кожна зробила. Е, клубника, не пишіть мені, будь ласка, полуниця чи що. Якщо ви вчитель української мови, я дуже-дуже рада. Не потрібно мені це писати. Е, клубнику, бачите, я там, де ягоди землі касаються, теж положила трішки травку, так і буду дивитися. У нас на гектар, тому вона зараз стоїть, така стояча, але потім воно буде нахилятись, нахилятися, і ці ягоди будуть на землі. Тому це все потрібно буде дивитись. Ага, я за ці ще забула. І подивіться, он яке сидить. Ну, оце ж чудо африканське. Воно ж... Ні, вже їсть, сволота, вже їсть. А, більш немає. Оце треба дивитися, тому що не хочеться лишній раз, зайвий раз, вибачте, бризкати, оце хімія. А жуки, щоб не з'їли ваші помідори, сині. Ну, цей туреччик гарно виглядає. Ху-ху-ху-ху-ху. Вчора мені дивіться, як какнула пташка на машину. Це до грошей. Це до грошей. Точно. Ось, мама там ото коса, я висипаю, тут воно на сонечку, воно що в тій ямі, і воно тут підсохне, і я його потім туди підмульчирую. А так я все вибрала, це вже таке. Бачите, ми сюди кидаємо все трава, щось там з їжі, якісь залишки. І воно перегниває. В цьому році яму цю вибрали так, ну просто класнючий був матеріал. А ну давайте подивимося, що у нас тут черві є чи немає. А ну зараз. Ні, вони там нижче, мабуть, опускаються. А, є, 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 є. Вон вони. Може, не така кількість, дивіться, знаєш такі. Є. А оце що, целофан? Де оцей целофан узявся? А? Отак. Так що хай черві образуються. От слухайте уважно. Щас. Е, щось замовкло. Цок, цок, цок. Подивіться, скільки мушки літа. Вам видно? Дивіться, ось, ось, ось вона літа. Вам видно мушку? Оце ж оця сволота, що черві, червиву два рази бризкали. Ось вона літа. Ось, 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 ось ця мушка маленька. Оце вона в квіти в оті, іриси відкладає яйця, і в черешню. Я не знаю, ще по ягоді можна, треба сьогодні Саші позвонити. Він знає, чи по ягоді бризкать, чи не бризкать. Не, дивись, яке їх тут, диви. Страшне діло.
Привіт. Ожила.
Привіт!
Жива. Ожила.
Мгм.
Угу.
Всім підписчикам Алли Ковальчук. двадцять второго числа, коли в нас відключили світло,
Робота є.
при... ага, привіт, побажання саме лучше, краще, щоб ви були живі.
Так, ну що? Та робота що? Фу, спина болить. Я вже поняла, що треба фізично працювати, тоді і кілограм буде скидатися. Зараз піду картоплю підгорну трошки, поки мама не чує, бо там уже зараз скаже, і я піду, і я піду. Ну що, дивіться, ой, розцвів цей ірисик тут. Вилазить вона, але ми тоді з Сашею садили так, що ради добре видно. А цих секси, гляньте скільки. А я їх буду просто давити. Я не боюся їх брати руками. Іди сюди. Ти що, секс? Хочеш третім присоединитися? Іди нафіг. Бач, падає сволочь. Оце ж треба давити їх. А, бризкать поки не треба, тож воно дуже ще молоденьке. І оце зараз нагорну, не спіша, потихеньку. Бачите, ось рядок, ось рядок, воно видно. Тут ось де вилазить, на, на, буду нагортати, нагортати. Оця де сама велика, що я різала. Дивіться, які кущі. Ого. А хоста, бачите, вже починає горіти. Ще й сонця не було, вже починає горіти. Та нехай горить. Черешня може. Знаєте, що у нас тут так оце вирізане? То що весь час зрізаємо антенну. У нас антенна спутника, воно ці гілки, ну, мішають. Тому ото обрізається, таке гніздо виходить. Але в цьому році молодняк пішов, черешні мало, так що не буду дуже товкти тут. Бачите, яка. Так, а де у нас із шкірок? Оце отуто. Отуто, так ми шкірки садили з вами тут, да. Та трішки хуже, але її видно. Нічого. Так що починаємо працювати. Ой, чайна роза, дивіться, як цвіте. М-м-м. Значить, вже потрібно робити варення з чайної рози. Воно дуже корисне. Особливо для маленьких дітей. Отам, знаєте, ото тут в ротику, щоб не було ніяких болячок, оце це варення. О, так у Ірини є такі білі квіти. О, треба буде попросити. Мені подобаються оці. Диви, які гарненькі. Я б там у дворі їх посадила. Вони як шалфей тут листя. Гарні. Тоже куча. Ну, у Іри така, знаєте, клумба а-ля поле, а-ля еко-клумба. Ромашка, вон там різні цвіточки, анютини глазки, отаке. Волошки, дивіться, які гарні. Ну, це декоративна вже волошка, це не така, але все одно.
Ну і іриси, самі звичайні, але вони. Е, Сьогодні мені одна жіночка прислала фото, а я кажу, ну у вас такі, отакі вони, отакі блакитні е, іриси. Кажу, ну вони у вас звичайні, гарні, але у мене такі вони. А вона каже, да ні, вони на іриси, ви на листя подивіться. І в неї листя, ну це взагалі, бачите, зелене просто. А там як хоста, зелене з жовтим, дуже красиве. Там не скільки квітка, скільки красиве листя. Алла, Алла. Не розказувати, якби тільки не роботи, да? <laughs> Е, А я, знаєте, так дивлюся, я, я згадую, там, що мені писали, що мені розповідали. Сапу в зуби і работаємо. Ви знаєте, я взагалі в шокі. Е, Зарядочку зробив трошки, нічого. А коли отаке на огороді робиш вправи, на віси, на ваги стаєш, мінус, мінус шістсот-сімсот грамів, отак. Так що працювати потрібно. Для здоров'я це дуже добре. Але оп, бачите, яке некрасиве, а потім буде красиве.